Всіх вітаю, щиро вітаю в новому році. Перше відео, розпаковка. Дуже рада вас вітати і хочу розповісти вам про замовлення, які зробили клієнти. Дуже цікаві позиції. Наша неймовірна серія Age Reversist доктора Джорджета Туни з морськими водоростями та вітаміном С. Неймовірна серія Anti-Age догляд і улюблена, улюблена маска. Я її дуже люблю, і клієнти полюбили цю нічну маску. Вона масочка два в одному, можна використовувати як нічний крем в догляді і використовувати як нічну маску незмивну. Зараз проходить акція «Новорічний sale». Ви можете придбати її з мінус 25% знижкою за умови придбання продукції по каталогу на 245 балів. І тоді вона вам обійдеться за 509 гривень. 500 мл. Вона неймовірна і збільшує синтез колагену в шкірі обличчя завдяки тому, що в складі є червоні водорості і забезпечує склад насиченість шкіри вологою і містить вітамін С, суміш аскорбінової кислоти і золота. Ось. А також в складі є в цій масочці секретний інгредієнт трипептид, ось, глутатіон, і він виконує у нас детокс шкіри дуже гарно. Ось. І також в складі є лецитин, як мембрану укріплюючі клітиночки, гарно працює дуже і напитує вологою, і така пружна, зволожена така шкіра. Обожнюю цю маску. Ось, в складі 20% діючої речовини. І зараз вам покажу свою, як вона виглядає. Ось. В каталозі так вона коштує 679 гривень, і по акції можна взяти за 509 гривень, якщо ви придбаєте на 245 гривень на 5 балів продукції по каталогу.
Ось. І ось таким чином дуже гарне пакування, дуже гарно виглядає на туалетному столику ця масочка. В комплекті йде ось така лопаточка, дуже гарна, зручна, такого золотистого кольору, дуже гарно це виглядає. Ось, і ось таким чином. Кришечка тут закрита, і ось така в неї желеподібна текстура. Дуже приємний такий ніжний, ніжний аромат. Ось, і така консистенція в неї, консистенція желеподібна. Дуже чудово, швидко вона розподіляється по шкірі, дуже швидко вбирається, поглинається і дуже приємні тактильні відчуття дарує на шкірі, просто неймовірно. Можна використовувати, ще краще вона буде діяти, ця масочка в комплекті з сироваткою. Я використовую під неї сироватку з цієї серії. Ось, чудовий ефект, просто чудовий. Ось. Так що ось так. Пакування просто неймовірне. Так що щиро вам раджу, щиро раджу. Зверніть увагу на цю маску і на акцію скористайтеся. Дуже вигідна пропозиція в каталозі грудня, в каталозі січня, прошу вибачення. Далі в замовленні крем під очі з цієї ж серії. Зараз також акція, ця ж акція в розпродажі, він приймає участь і можна придбати з мінус 25% знижкою за 389 гривень цей крем, 15 мл. Використовувати його можна вдень і ввечері. Ось, доглядає дуже чудово за ніжною шкіру під очима, і регулює і водний баланс, і бореться з віковими зморшками, і зволожує дуже гарно цей крем, і буде гарно дуже зміцнювати бар'єр шкіри. Ось, і зовнішніми подразниками буде гарно працювати цей крем під очі. Ось, і еластичність надасть дуже чудово, ось таким чином. Гарно. І підходить для будь-якого типу шкіри, і ця серія антивікова. Ну і, звісно, поживними речовинами наповнить, так як в складі водорості і вітамін С. Чудово напитає. Так що ось так. Ціна, ще раз наголошую, можна придбати за акційною ціною з мінус 25% знижкою 389 гривень.
Далі в замовленні тонік. До речі, це навіть не тонік, це есенція. Прописано на упаковочці. Це дійсно так. Така есенція, 90% діючої речовини в складі в цій есенції. 100 мл в скляному пакуванні вона йде, ця есенція. Використовувати вдень і ввечері. І дуже делікатно очищає шкіру від забруднень і залишків декоративної косметики ця есенція. Ось. І, звісно, регулює роботу сальних залоз. І надає таке відчуття свіжості. Ось, уже на стадії очищення доглядає чудово і надає такої гладкості шкірі обличчя. Дуже приємний, такий ніжний, ніжний, має вона аромат, дуже приємний. І дуже гарно ця есенція дуже гарно заспокоює шкіру обличчя, дуже чудово підійде у кого купероз, розацеа, тому що в складі є гамамеліс. Ось, і дуже чудово працює, зволожує, ось, дуже гарно і очищує. Ціна цієї есенції по каталогу 519 гривень, 100 мл. До речі, нам дуже довго хватає цього об'єму, так що звертайте увагу на цю неймовірну серію для обличчя, вона просто чудова. Чудова. Люблю цю серію. До речі, на неї є відгук в ранішніх відео на моєму каналі. Є відео, також переглядайте, якщо цікаво вам, переглядайте відео. Далі в замовленні наша серія NutriPlus зараз також приймає участь у новорічному розпродажу. Можна взяти кальцій, магній, колаген з мінус 25% знижкою за 276 гривень замість 369. За умови придбання продукції на 245 гривень. Це 5 балів по каталогу. Чудова добавка, вживаю її також. Зараз вам покажу, як виглядає. Ось моя упаковочка, навіть упаковочка біорозкладна, безпечна. І ось таким чином виглядають капсулки. Не дуже маленькі, але й не дуже великі, такі середні. І одна капсулка приймаємо Після їжі, її після їжі по одній таблеточці, ось, щоб покращити засвоєння. І запиваємо скляночкою води. Бажано приймати і краще приймати цю добавку ввечері, а для ще більше кращого ефекту приймати перед сном. Ось. Курс взагалі від 30 до 90 днів робимо, потім робимо місяць перерви за порадою нутриціолога, ось, і знову можна починати курс вживання. Кальцій, магній сприяє і підтримці, ми знаємо, і нормальної структури кісток, і зубів, ось, і потрібен для опорно-рухового апарату, і магній підтримує роботу м'язів. Просто чудова добавка біологічно активна і дуже потрібна для нашого зміцнення нашого організму. Так що ось так, 276 гривень, знижечка замість 369, так що скористайтеся. Далі в замовленні наш мультифункціональний мультивітамінний комплекс для жінок. Він також приймає участь в акції мінус 25%, 456 гривень замість 609. При умові, знову ж таки, якщо ви купуєте продукцію на 245 гривень по каталогу. Чудовий збалансований склад для жінок, спеціально створений, враховуючи всі наші особливості жіночого організму. І він сприяє і імунітету підвищенню, і надає енергії цей комплекс. Ось, дуже збалансований склад, є і фолієва кислота, і вітамін В12 такий необхідний нам, і В6, і залізо, і біотин, і кальцій, і магній. Ось, чудовий склад. Все прописано на українській мові, також є в складі вітамін Е, ось, і є і вітамін А, і тіамін, і рибофлавін. Дуже багатий склад, дуже багатий, тому дуже збалансований, високоякісна сировина, перевірена в наших біологічно активних добавках, сертифіковані, тому не вагайтесь і можна сміло їх використовувати. 456 гривень по акції.
Далі в замовленні зараз по каталогу в замовленні вітамін D3 в спреї. Зараз іде акційна ціна в каталозі, дуже гарна на вітамін D3 259 гривень. І B12, до речі, 349 гривень. Ось, дуже гарна ціна замість 369. Можна гарно заощадити. Ось, також використовую цю добавочку. Одне розпилення, якщо ви робите одне розпилення, це 1000 одиниць, хватає на 100 розпилень. Ось, якщо два розпилення, то буде 2000 одиниць. Необхідно, просто необхідно для рухового нашого опорно-рухового апарату, також для імунітету, для поповнення дефіциту. Ось, і форма ергокальциферол дуже гарно засвоюється і для укріплення кісток, і для м'язів, ось, і для засвоєння, сприяє засвоєнню кальцію та фосфору. То він необхідний нам просто, скажімо так, на постійній основі. Ось, здаєте, звісно, свій аналіз крові 25 OH в лабораторії і з лікарем радитесь, скільки в вашому випадку потрібно приймати, щоб отримати ефект, чи профілактичну дозу, чи лікувальну дозу. Я зараз вам покажу, ось таким чином виглядає. Ось, з пульверизатором дуже зручно дозувати, легко, ось 20 мл, і має такий легкий-легкий лимонний аромат. Дуже легенький, дуже легенький. Так що ось так, ось таким чином. І вона дуже потрібна, особливо в осінньо-зимній, весняний період. Дуже чудово використовувати і підтримувати свій організм. Далі в замовленні зараз також чудова, просто гарна акція на наші рідкі засоби для прання. До речі, вони стали в літровій упаковочці вироблятись. Вони були по 500 мл, а зараз по 1000 мл, тобто літр. І зараз акція, вони коштують 269 гривень. Зверніть увагу, по каталогу взагалі 359 гривень, але акція мінус 25%, і ви можете взяти за 269. Ось, дерматологічно протестовані концентрати без СЛС, без парабенів, без хлору, без формальдегіду, без фосфатів. На прання 33 мл потрібно, якщо сильно забруднення 44 мл.
Чудово працює, використовую постійно, справляється дуже гарно, дерматологічно протестовано, можна використовувати і для дитячої білизни, і навіть при низьких температурах, і не втрачається яскравість, має веганський сертифікат. Ось, чудово. І навіть упаковочка біорозкладна і рідка формула на артезіанській воді. Просто неймовірні наші засоби. Зараз вам покажу. Ось мій, в попередній упаковочці маленький. Ось таким чином він дуже світленький. Зараз ось так світленький, дуже така рідина світленька і дуже така приємний аромат. Має свіжості, легкий, дуже задоволена ним. Просто працює чудово. Так що скористайтеся акцією. І також для білого також 1 літр в акції за 269 гривень. Тому дуже вигідно і вистачить його надовго вам. Рекомендую щиро. Далі в замовленні також в новорічному розпродажу плямовивідник півлітровий, дерматологічно протестований, без хлору, без фосфатів, без СЛС, без парабенів. Чудово працює, чудово справляється. По каталогу він 199, але в акції новорічного розпродажу можна придбати за 149 гривень. Зверніть увагу на цю акцію, і він дуже гарно працює з різними плямами, з різними, і косметика, і від чаю, від кави, від олії, від соку. Не пошкоджує колір, ні структуру тканини. Для ручного і для машинного прання намочуємо теплою водичкою діляночку і наносимо засіб на пляму на 3 хвилини. Якщо застаріла пляма, то надовше трішки. Я ще додаю цей засіб в пральний відсік. Ось, і дуже задоволена. По акції 149 гривень за умови придбання по каталогу на 245 гривень, це на 5 балів продукції іншої. Так що ось так. І ще в замовленні наш чудовий кремчик, серія Натюрель з оливою, з натуральним маслом оливи, дерматологічно протестований, не містить парабенів, 75 мл. Дуже чудово працює, зволожує, напитує. Ось, і ідеально підходить для щоденного використання цей кремчик. Ось, і комфортні, дуже такі м'які відчуття дарує, і оксамитові такі ваші ручки. Чудовий крем.
Ось, і гарний об'єм. Ось так в каталозі. І зараз є акція, до речі, якщо купуєте рідке мило і цей кремчик, то можна придбати за 189 гривень. Ну і є, звісно, наш шампунь і гель. До речі, вони в акції з мінус 25% знижкою по 112 гривень можна придбати за умови придбання продукції по каталогу іншої якоїсь на 245 гривень. Ось, і можна придбати одну позицію. Якщо ще на 245 гривень продукції придбати, тоді можна купити ще один продукт з мінус 25% знижкою. Ось. І ще один наш бестселер, неодноразово розповідала, антиперспіранти наші, 48 годин захисту, формула поглинає жир дуже гарно, потові відділення, потужний антибактеріальний ефект має і зручне використання. Великий ролик має, надає відчуття свіжості тривалої 50 мл. І він також в акції. Зверніть увагу, він в акції. Це жіночий софт рожевий і за 126 гривень. Новорічний розпродаж. Ось. За умови, знову ж таки, придбання продукції на 5 балів по каталогу. Це приблизно 245 гривень ось, іншої продукції. Ну що ж, ось таким було замовлення. Такі гарні позиції, наші хіти. Тому каталог січня діє. Дуже багато акцій гарних і по догляду за тілом, і по догляду за домівкою, і для здоров'я, за волоссям. Дуже і дуже багато. Декоративна косметика наша просто неймовірна. Багато акційних пропозицій, просто неймовірних. І на туші, і наші палетки в подарунок фіксатор, і наш контурінг, і бронзери, і акція на інші позиції. Звертайте увагу, новинка наша тональна основа Air Glow неймовірна, консилери, на напівпрозору пудру акція. Просто є на що звернути увагу. Є на що звернути увагу. Ну що ж, дуже рада, дуже рада знову з вами зустрітися в новому році. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші коментарі. Я розумію, що моя праця для вас важлива, сподіваюсь, і необхідна. Якщо бажаєте зробити замовлення, будь ласка, переходьте нижче під відео за посиланням на сторіночку в Інстаграмі і залишайте повідомлення. Підберемо для вас необхідну продукцію. Якщо хочете познайомитись більш детально з продукцією, також можна багато інформації знайти на сторіночці в Інстаграмі. Ось, або переходьте нижче за посиланням, ось, переглядайте, пишіть і буду рада допомогти вам. Ще раз щиро вдячна вам, дякую вам, до зустрічі!